Алея Суму сполучає палацовий комплекс і починається від четвертого павільйону, тягнучись до колони Пелікана. Слід сказати, що щодо неї є кілька достатньо несподіваних припущень. Справа в тому, що вона зроблена на от такому насипу. І з цього приводу є припущення, що цей насип зроблений над підземним ходом. Насправді підземні ходи там, в 19 столітті чи ще раніше будували дуже простим способом. Це просто дуже глибока копалася канава, припустимо, метрів 4, мурувався підземний хід, потім обмазувався глиною і засипався. Тобто він будувався з поверхні. І звичайно, що власне оцей насип, він насуває таку ідею, що, можливо, тут дійсно є підземний хід. З іншого боку, слід сказати, що тут проходить ручай, і, скажімо, будівничим парку довелося влаштовувати тут ще, скажімо, такі гідротехнічні споруди, які дозволяють воді спокійно пройти крізь цей насип. І встає питання, як ідея підземного ходу, власне, поєднується з ідеєю проходження потоку води під цим насипом. Ну, питання відкрите, я сподіваюся, що рано чи пізно дослідники парка з'ясують і цю таємницю.